З боку МХП. Потужно. Брова на доведенні. Євстратов на сітці скидає. Відповідь від Вінниці буде у атаці. Татаренко пробиває, відіграється від блоку. Ще одна спроба буде від МХП. Знову Татаренко, але цього разу Планер. Доведення від Татаренка. Стеблецький за голову Богдану. Захист від Раєча. Євстратов допасовує на Пенчева. Ніколай на подвійному блоці. Пампушко на місці у захисті. Стеблецький пайп. Міщенко впирається у подвійний чохол. Потужно. Брова вибитий м'яч. Сидоренко допасовує. Пенчев. Атаки не буде у подолян. Стеблецький перший на м'ячі. Пампушко допасовує. Високий м'яч для Татаренка. Захист від подолян. Продовжиться у нас розіграння м'яча. Знову ж таки відповідь буде від МХП. Стеблецький за голову. Якушенко атакує по лінії. Брова зберігається м'яч у грі. Пенчев перебиває. Пампушко на дограванні м'яча. Стеблецький у центр. Осипенко продовжує подавати. Вкорочує цього разу. Татаренко зберігає м'яч у грі. Величко за голову допасовує. Уривкін скидає за блок. Брова на підстрахуванні. Євстратов за голову. Райч атакує на потрійному. Відіграється. Ще одна спроба. Пінчев. Не буде атаки потужної. Міщенко зберігає м'яч. Іващенко за голову. Татаренко проти подвійного блоку відіграється. І м'яч вилітає за межі майданчика. Потужне ведення від нього м'яча у гру. Брова вибитий м'яч. Сидоренко допасовує. Пенчев атакує з задньої лінії. Захист від Уривкіна. Пампушко допасовує. Міщенко проти потрійного блоку. І захист від подолян працює, тож розіграш продовжиться. Сидоренко відіграється від блоку. Ще одна спроба атаки тепер буде від Івана Райча. І потрійний блок. Все ж таки хорватський Олег. Данило Уривкін продовжує подавати. Знову потужно. І ось він другий під'їхав. Для вінницького колективу потихеньку тає на очах. Іващенко за голову. Осипенко атакує. Ви подивіться на цей захист від подолян. Розіграш продовжується. Ще одна спроба атаки буде від МХП. Татаренко проти подвійного блоку. Іващенко м'яч вколочує, але він торкається верхнього тросу. Тож знову ж таки м'яч залишається у грі. Іващенко. Ще одна спроба атаки буде Данило Уривкіна. Знову захист від Раєча, але цього разу торкання сітки. З витягом у трьох сетах. Чи вдасться це зробити епіцентру, будемо з вами споглядати. Уривкін атакує з задньої лінії, Брова здобуває. Все ж таки цей м'яч у захисті, Наложний не ризикує, прибирає м'яч до свого майданчика МХП. Іващенко у центр, Осипенко атакує через подвійний блок та здобуває 23-те.
Доведено. Не дуже вдало від Міщенка. Іващенко допасовує. Уривкін проти потрійного блоку. Є підстрахування. Папушко допасовує на Татаренка. Він робить скат за блок. Захист від Євстратова. Брова допасовує четверту. Пенчев проти подвійного. Папушко зберігає м'яч. Іващенко за голову. Татаренко. Скидка. Подвійний блок працює, але все ж цей м'яч у грі зберегти подоляни. Потужно. Брова м'яч на сітці. Татаренко бореться з Євстратовим. Розіграш продовжується. Райч на потрійному блоці атакує. Є підстрахування від подолян. Буде атака? Ні, не буде сильної. Іващенко. Відповідь від МХП у атаці. Скидка від Татаренка, яка проходить.